Повинні, це у комісії така позиція і в мене особисто, повинні це не робити всупереч інтересам громади. В чому чи можуть бути суперечності? Ну, наприклад, є в Ізюмі комунальне підприємство, яке надає послуги з водопостачання промисловим підприємствам і населенню. Головне – населенню. Якщо всі промислові підприємства відійдуть від цього комунального підприємства, набурять свердловин з води і почнуть видобувати воду підземну, яка все ж таки має обмежений ресурс, то відповідно при зменшенні споживання води від комунального підприємства промисловими підприємствами, воно автоматично вимушене буде піднімати тарифи для населення. Тому там перше питання, яке ми завжди задаємо, це якщо є можливість споживати воду від комунального підприємства, яке б це не було, в Харкові це вода, в Ізюмі, в Куп'янську, нема, ну, нам байдуже, в якому це місці Харківської області. Головне, що якщо є можливість споживати від комунального підприємства, ми, як правило, заперечуємо і не надаємо дозволу. Якщо такої можливості нема, тоді ми завжди йдемо на зустріч. І...
Сергій Володимирович, нагадую, що регламент.
Дякую, я постараюсь швидше. Да, ми йдемо на зустріч.